Прийміть вітання з Новим роком від депутата Бродівської районної ради Любомира Гарасимчука, котрий адресує найщиріші привітання із Київського Євромайдану. Від усього серця вітаю усіх з новим 2014 роком. У минулому році хотілося б залишити негаразди, проблеми, гіркоту нездійснених мрій та сподівань. Рік, що минув, збагатив нас новим досвідом, згуртував і дав нам можливість не лише вистояти, а й створити нові умови для подальшого розвитку. Зустрічаючи новий рік, побажаймо один одному любові та віри, віри у себе і в процвітання нашої країни. Подаруймо найдорожче, найцінніше – любов і тепло наших сердець, увагу та турботу нашим рідним, щоб у новому році щасливих людей стало більше. Бажаю вам, вашим рідним і близьким міцного здоров'я, родинного щастя, мудрості, сили, наснаги та нових здобутків. Нехай збуваються усі плани та сокровенні мрії. З повагою, депутат Бродівської районної ради Любомир Гарасимчук.